Стартовий етап змагань – стендова оцінка моделей. В руках кожного з учасників один з трьох видів повітряних зміїв – міні-моделі, плоскі та коробчасті. Суддівська колегія заздалегідь визначилась із критеріями оцінок представлених моделей.
Якщо він, звісно, полетить, то я за нього, ну, шістдесят балів дам.
Першими у небо запускають міні-зміїв. Модель Дмитра Машинцова не лише впевнено набирає висоту, а й завмирає в повітрі під найбільшим кутом стояння.
Приїхали сюди зі складом команди десятої школи. Цікаво участвувати в змаганнях, мати бажання до праці. Допомагав мені вчитель з трудового Максим Валерійович.
Вже близько п'яти тисяч років люди запускають у небо повітряних зміїв. За цей час штучні птахи пройшли шлях від провісників небесних знамень і дитячих іграшок до об'єктів справжніх спортивних пристрастей.
Погода, вітер засильний взагалі-то вважається, але він, ну, такий екстремальні трошечки умови, вони вносять такий азарт спортивної боротьби. Ковельські міські змагання школярів кожен рік проводяться. В цьому році ми зробили ці змагання відкритими. Це щоб дати змогу, ну, з, із села, з району або якась дитина, ну, яка її в шкільну команду не взяли, але вона може прийти і взяти участь. Тут з Люблінця приїхало троє дітей. Я тільки хочу на новий навчальний рік запросити дітей, щоб приходили в юний технік на цей гурток і інші гуртки.
Учні загальноосвітньої школи номер десять були кращими і в інших видах змагань. Андрій Гусь переміг в категорії плоских моделей, а Андрій Власюк найкраще вправлявся в пілотуванні об'ємних зміїв.
Ну, виготовлення немає якби то нічого складного, було просто бажання, матеріали підручні, пакети для сміття, кусок доски порізали на рейки, нитка. Ну, тобто все підручне, що не, якби то собівартість не дуже дорога. Хлопці постійно відвідують гурток, так само були обласні змагання, там виставка технічної творчості, мають призові місця на області, як і на області, в місті. Стараються.
В командному заліку компанію переможцям на п'єдесталі пошани змагань склали вихованці загальноосвітньої школи номер один та навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа номер тринадцять «Колегіум».